Воїни світла, воїни добра – таку назву має блок п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Автором цього випуску є Олександр Нікітюк, розповів керівник Закарпатської дирекції Укрпошти Сергій Калій.
Сам випуск складається із листівки, двох видів конверта, великого та малого, та безпосередньо блока марок. На блоці марки зображені сюжети безпосередньої роботи наших енергетиків, зв'язківців, працівників газової сфери по відновленню інфраструктури, по відновленню і забезпеченню безперебійної роботи.
За словами Сергія Калія, марки розробили за спеціальною технологією.
При певному куті люмінесцентного освітлення вона віддає свічінням. Тобто в цьому теж є певний символізм перемоги світла над темрявою. Марка по такому, по такій технології ще в Україні не випускалася. При її випуску була застосована технологія двохшарового лакування, яке саме і забезпечує такий ефект. Можна придбати от марки, конверти можна буде придбати в поштових відділеннях. Наклад марки триста тисяч, а безпосередня вартість блока марок дев'яносто гривень, такої листівочки десять і конверта шість та п'ятнадцять.
Придбати марки можна тільки блоком, розповів Сергій Калій.
Вони йдуть блоками, то що це серія. Тобто серія, воно, сюжет от блока, він пов'язаний один, він плавно перетікає з одної теми в другу. Бачите, вони на одному загальному, на, на загальному фоні, тому якщо вирвати це, ми блоками їх реалізовуємо, а всі бажаючі там вже, да, в залежності від кількості необхідних марок для поштового відправлення, вони вже можуть їх собі наклеювати.
Блок марок «Воїни світла, воїни добра» погасили о дванадцятій годині на території підприємства «Закарпаттяобленерго». Учасники процедури одночасно поставили печатки спеціальним поштовим штемпелем.
Так, опа, відпустили. Все, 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 відпускаємо. Ну, що бачите, ми ці всі марки маємо проштампувати. І знову ж так, лише тепер вже в скорішому темпі. І оп, відпустили.
У спецпогашенні марок взяли участь працівники підприємства «Закарпаттяобленерго».
Ну, нам дуже приємно, що нас відзначили як працівників тої діяльності, яка зараз, я рахую, вкрай необхідна. Будемо продовжувати свою роботу виконувати із більшим натхненням. Стараємося, щоб іти не до гіршого, а гірше вже, можливо, позаду. Попереду нас чекає світле майбутнє, сонячне.
За словами Сергія Калія, охочі можуть придбати марки у міських та районних відділеннях Укрпошти з п'ятнадцятого лютого. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.